Зелені безкраї поля, вдосталь ключок, м'ячиків і лунок. На Львівщині відкрили гольф-сезон та провели перший турнір у 2025 році. На територію «Едем Гольф Клаб» вже традиційно приїхали як досвідчені гравці, так і ті, хто вперше тримає ключку у руках.
Це гра для витривалих людей, він є досить складним. Чим зацікавив, що це стабільний розмірений вид спорту, який вимагає одночасної фізичної підготовки, але він є розмірений, тобто це не є мега навантаження. Дуже класно, що є такі поля, і я задоволений і думаю, що це сприяє розвитку загалом спорту і розвитку регіону.
Це така промо-версія якась, попробувати, як кому зайде. Тобто, мені здається, це класно, що така можливість є. От, і я б рекомендувала, я своїм друзям рекомендую сюди приїхати, наприклад. Мені здається, це і, в принципі, багатьом, я так розумію, подобається. Тут ще така атмосфера, з іншими людьми познайомитись, поговорити.
Ще донедавна Валентин боронив Україну у районі Попасної. Нині ж, як і більшість відвідувачів заходу, бере участь у турнірі на академічному полі. Розповідає, вже опанував протез, тож продовжує вести активний спосіб життя.
Як на мене, гольф – найкращий спосіб реабілітації, коли працюють всі м'язи – руки, ноги, тіло та все інше. Тож це ідеальний варіант. Сподобалось, щось почало виходити, так ми тут і залишились.
За словами директора гольф-клубу «Едем», щосезону клуб розширює свою спільноту, додає нові дозвілля і залучає людей різного віку та досвіду. Адже такий вид спорту, який часто сприймають як розвагу аристократів та літніх людей, насправді є одним з найпопулярніших у світі.
У нас гольф досить молодий вид спорту в Україні, тому кожен рік у нас сьогодні ми бажаємо залучити якомога більше нових людей на цю прекрасну гру. Ми проводимо дитячі школи гольфу, починаючи з червня місяця, безкоштовно, абсолютно безкоштовно для дітей. У нас є дорослі школи гольфу, є школи гольфу виключно для жінок. Тобто у нас є повний спектр.
Цього разу провели одразу кілька турнірів у різних форматах. Також учасники взяли участь у майстер-класах, а для наймолодших гостей організували розваги та малювання. Адже, як розповідають засновники, філософією країни «Едем» залишається перш за все внутрішній баланс і гармонія з собою. І гольф тут не випадковість, а логічна його частина.
Відкриття, в першу чергу, можливостей для нових гравців, тому що популяризація гольфу в часи, коли таке стрес-навантаження, має не тільки спортивну місію, а це ж медитація, це заспокоєння, це переорієнтація людини на природу, єднання з природою в моменті.
Едем постійно відкриває нові і нові горизонти для того, щоб Дати якомога більшу можливість людям для перезавантаження, для відпочинку і для розвитку. Тому для нас це дуже важлива місійна річ під час війни, під час турбулентних ситуацій і стресових, а війна – це неймовірно стресова ситуація, дуже важливо знаходити острівки стабільності.
Відтак відкривати світ гольфу для себе можуть і військові, які побували на передовій, оскільки фізична активність є невід'ємною частиною відновлення.
Ми це вже почали з перших днів війни застосовувати гольф в реабілітації військових партнерів з дуже потужними шпиталями сьогодні в Україні. І тим самим вже третій рік показуємо, як можливо відновити людину з боку фізичного, реабілітаційного і ментального для того, щоб це було цілісно і ефективно.
Попереду на гольфістів клубу чекає динамічний сезон із насиченими змаганнями та новими спортивними досягненнями. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.